Всім привіт! Мене звати Катя. Я навчу вас табличку множення на 2. 2, щоб помножити 2 на 1, треба взяти 1 раз 2. І так і буде 2. Щоб помножити 2 на 2, треба взяти 2 рази 2. І вийде 4. Щоб помножити 2 на 3, треба взяти 3 рази 2 і вийде 6. Щоб помножити 2 на 4, треба взяти 4 рази 2 і вийде 8. Щоб помножити 2 на 5, треба взяти 5 разів 2 і вийде 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 помножити на 1 буде 2. 2 помножити на 2 буде 4. 2 помножити на 3 буде 6. 2 помножити на 4 буде 8. 2 помножити на 5 буде 10. Па-па!